Українська народна казка «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка, киця варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику. Скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була. Потім, як буряк, потім, як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город гуп-гуп. Узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, уперся ногами, мучився потім увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж підтече. Смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку, мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка, собачку, хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку. Тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварочко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку, сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку. Собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казошці кінець. А хто слухав? Молодець. До зустрічі!